І всім привіт, народ! Так, з вас підписка та вподобайка, ми все ще продовжуємо грати в Age of History 3. За цей ваш комуністичний Китай, в якому я намагаюсь вижити. Який в тебе ліміт твій? 70. А, в тебе 80 ліміт полків. У мене 80 армій є. Теоретично вже можна полізти на них. Плюс в них навряд чи достатньо сил, щоб. А, у нас перемир'я. Я хотів сказати, в них навряд чи достатньо сил, щоб мене зупинити. Давайте поки що почекаю. Гроші назбираю, щоб потім залізти і одразу все качнути. А зараз тільки суд собі качну. Окей, спадщини на щось вистачає. Ні на що прям цікавого, насправді так кажучи. Швидкість відновлення людського ресурсу. Це цікаво. У нас тепер 490 плюс. Ой, треба було туди йти. Ну що, грудень 2006-го чекаю, йдемо на Маньчжоу. Рознесемо їх. Заберемо їх економіку і вже з економікою Маньчжоу забудуємо їх ресурси унікальними будівлями. І вже разом з Маньчжоу, типу, ми спокійно винесемо Китай. Маньчжоу і що? Діаманти! У-у-у. Одна провінція. Покажи. Ось тут, блін, треба було ось цю провінцію забрати, якщо б я знав. Я б на мирну угоду на ту провінцію пішов. Але в мене є заради чого воювати з Маньчжоу. Так ой, я... Треба було завчасно заображати їх. Бо ось-ось вже грудень. Грудень. Давай, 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 давай. Є. Оголосити. Бутан, байдуже на Бутан. Нехай там Бутан робить, що хоче. Погнали, рознесемо їх основну армію. Поки вони не об'єдналися. Вони об'єдналися, окей. Мені достатньо сил. Так, хорошо. Далі добиваємо їх. Далі зафарбовуємо. Ред. Я думаю, вас навіть можна навпіл поділити. Ой, ти йди ось сюди. Тримай собі якогось генерала. Там заважай Бутану мені. Заважай Бутану мені заважати. Заважай заважати. Так, 95, 100, все. Зробити вимоги. На все не вистачить, але мені не на все треба. Так, ось тут діаманти. Так, діаманти забрав. Об'єднатися, ось тут, знаєте, ось так, південь. Вихід до моря забрав. Давайте ось так спробую красиво забирати. Мене хоча б ще... Ні, хоча б ще на одну не вистачить. 90 агресивна експансія. Ой. Ви хочете сказати, що мені доведеться відпочивати? Неприємно, але... Окей, що ж зробиш? О, зараз ми так багато винесемо з тієї провінції. О, можна ще диво створити, велика китайська стіна. Оборона генералів, оборона юнітів. Створити. І економічного радника. Ну, ефективність виробництва. Так, в нас все прекрасно. Давайте спочатку пройдемось по унікальним будівлям. Так, десь меблева майстерня. Так, алмазна шахта, копальня. Одразу будую, потім повернусь саме до провінції. Один шовк, це... А чому так мало? Дві бавовняні плантації. Одні мисливські угіддя. Хоча гаразд, нормально. Я і не так, щоб багато провінцій в них забрав. А тепер діаманти. Уфу-фу. Погнали.
У них навіть тут унікальної будівлі не було. Так, по економіці повністю вкинув. Далі порт. Ой, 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 ой. Треба було в першу чергу будівлю суду і ратушу побудувати тут. З цієї провінції я прям багато буду виносити, дуже багато. Так, будівля суду, ратуша є, і тепер буду все по черзі качати тут. У мене навіть там трохи грошей не вистачає. Занадто активно забудовую. Так, я там позабирав винагороди з місій. Мені. О, дивовижно, отак. Коротше, ще бонус за щось. Ну, отак. Не знаю. Так, з цієї провінції я вже виношу 4. Хоча ми ще не добудувались. Буде більше, о, буде більше, буде в рази більше. І ячейок для будівництва не вистачає. Ну, 7,25, 8. Коротше, подивимось. Хочеться більше. Так, на лікарні. Завод, арсенал, ось це все. Так, Китай 1,4, у мене 1,2 економіки. Ой, я дуже близько підходжу. Але мені все одно сам Маньчжоу бажано забрати. Бо людські ресурси також дуже важливі. І ліміт важливий армії. Коротше, нам ще робити і робити. Я хочу там пам'ятники і так далі також позабудовувати. Просто тому що можу собі дозволити. Так, дивіться, це все є. Ой, у нас проблеми. Ой, альянс з Китаєм закінчився. Це дуже небезпечно. Прям дуже небезпечно. Так що, 12? Ну, не знаю. Не знаю, я ще трохи повкачую. Все. Ну, коротше, 12 це прям дуже непогано, але я розраховував на більше. Скільки золота я отримаю? 11,4. Ну, не знаю. Я щось думав, що більше буде з діамантів. Так, переваги. Давайте атаку юнітів. Так, і напевно, створити нову армію. Скільки я можу? Окей, я зрозумів. Ось так. Ось так. Ось таку армію можу зробити. А де мої війська? Я вибачаюсь. Я їх загубив. А, створити. Так, 23. А, 24, все. Воно там щось потупило перед створенням останнього. Так, стоп. У мене ще десь війська є? Ой, я про 40 забув. Біжіть сюди. Так, 104. Китай, який в тебе ліміт? 124. Нормально. Я тебе ще не можу добити. Почекаю. А, все, тепер можу. Блін, але я б міг, насправді кажучи, 40 і лишити. Так, 26. Сюди. О, ні. А, так, ні. Все, я все правильно зробив. Та що, оголосити? Просто зафарбую їх. Може, слухайте, може і з повним контролем над Маньчжоу нам щось вдасться. Все. Забираю. Ні. Ні. Блін. Якщо я просто буду зараз стояти, в мене агресія. Так, давайте ось тут агресивну експансію зменшимо.
Я не зможу зараз все забрати, блін. Давайте так, залишимо їх внутрі себе. Та, це те, що я не люблю в цій грі. Та я так одразу ядра позакидував. Що там унікальні споруди позабудовую. Знову ж, ніхто так не заробляє зі свого виробництва, як я, бо я тут у мене усюди унікальні будівлі, а боти сильно їх не будують чомусь. Тому моя економіка куди більше дає, ніж економіка Китаю. Щоб однаково з Китаєм заробляти, мені достатньо. Ну, коротше, мені не так багато треба. Але щоб 300 набрати, було б прекрасно. Ліміт. Блін, ліміт, ще ліміт полків. Вони не слабкі. Можна теоретично сісти, сконцентруватись на військовій академії. Ну, слухайте, 15,3 вже приносять діаманти. Та це точно не погано. Це я б навіть сказав хорошо. І знову ж нагадаю, що в мене ще попереду Сполучені Штати. І Совок. Слухайте, а у Китаї третій рівень військової академії. І другий академія для генералів. В мене навіть більше. А, ще раз. Так, ще міні-армію додаю. Так, в мене. У них 126 ліміт, в мене 125 ліміт, ми дуже близькі до них по ліміту. Я думаю, як тільки доб'ємо Маньчжоу, можна одразу буде на них йти. У мене зараз думка забудувати взагалі всі унікальні ресурси. Але це погана думка, я занадто багато грошей на це витрачу часу. Ось покращення військової академії. Варто. Це те, що і справді варто зробити. Ще армію створити. Прекрасно. А знаєте, що відкрите дерево технологій? А, ні, я ще не дійшов до електростанції. Мені просто необхідна електростанція, щоб вугілля збирати. У мене є вугілля. Я хочу його збирати. Я друге місце по виробництву діамантів. А я не хочу бути другим місцем, я хочу першим місцем бути. Бо це плюс дві монетки, перше місце. Дасть. Так, а я можу зараз теоретично щось тут ще підбудувати? Я збільшу тут темпи зростання, потім економіку накину. Блін, агресивна експансія, ну вона дуже сильно, дуже сильно заважає. Типу, Маньчжоу я зараз доб'ю, але вже на Китай. На Китай мені доведеться чекати зменшення агресивної експансії. Можливо, я і справді забудую всі унікальні будівлі. Ефективність виробництва 181%, непогано. Все. Ми готові, Маньчжоу. Так, погнали. Ой, давайте не буду паритись, просто ось так зроблю. Затвердити. Вперед. Байдуже, що там Бутан буде робити. Це знаєте, таке. Це незначне. Це незначна річ. Що там буде робити той ваш Бутан. Так я... Чи треба мені 100 набивати, чи я можу просто ось так зробити? Та я можу просто ось так. І тепер неймовірно довга перерва, в якій я, напевно, качну економіку, бо мені так чи інакше доведеться перед США качати економіку дуже сильно. Тому давайте спочатку якісь, якщо є десь там ще якісні ресурси. Нема. Ну да. В такому випадку досить непогано коштує залізо, як для ресурсу, який менше монетки. Так само бронза.
Ресурс, як для ресурсу менше монетки дерево. Непогано приносить гроші, як для ресурсу менше монетки стоящими. Ось тут якийсь. Ось тут, до речі, тропічна деревина, я думаю. О, тропічна деревина хорошо коштує. Тропічну деревину треба було і до цього забудувати. Ну і давайте просто знизу вверх. Плантація хмелю. Ліс. Так, ліс вже забудовую. Ой, і далі. Коротше, вівчарські ферми. Але тут тридцятка. Тут же ми все одразу не забудуємо. Але ми зараз такий прибуток собі зробимо. Бачите, в мене вже зараз сотка буде прибутку. Коротше, ми зараз дуже сильно збільшимо собі економіку. Прям дуже сильно. Економіку і дохід. Так, вівчарські ферми є. Рослинницькі ферми. Їх не так багато. Ой, я зараз дуже сильно покращусь. Ранче. Так, ранче занадто багато, давайте рибальство. Але зараз першим. Можливо, я зараз по якимось ресурсам стану першим місце ще додатково. Знову ж, тут десь написана кількість будівель. Ні, так, інфраструктура це не те. Рівень процвітання виживаючий. Ой, десь? Десь була написана кількість будівель. Ну і окей, ну і не треба. Так, дивіться, рибальство є. Далі зернових ферм не багато в мене є. Можливість побудувати, тому цим займемось. Є. Так само не так багато рисових ферм я можу побудувати. Так це... Китай мене конкурентом назвав. У, це цікаво. Додам ще трохи військ. Враховуючи те, що у Китаї ліміт 140. Ліміт 140, в мене нема такого ліміту. Але і я не слабкий. Я тут зараз купу бонусів позабираю. Блін, я прикол в тому, що зараз не воюю з Китаєм, тільки тому, що чекаю, щоб агресія спала. Агресивна експансія. Та й це єдина причина, чому я з тобою не воюю зараз. Ти це розумієш? Так все, я добудував рисові плантації, і найбільше, що у нас лишилось, це ранче. Ну, я точно буду першим по виробництву худоби, що дає. Рекрутинг, так, витрати на рекрутинг першої лінії. Невеличкі. Так. Ну, та я точно стану першим місцем по худобі, якщо я все забудую. Так, але, до речі, що там з діамантами? Так, добудуть до кінця і пару разів ще темп зросту качніть. Може сюди і столицю перенести? Як тут все дуже незручно зроблено, чесно кажучи. Ось форма управління. О, перемістити столицю. Сюди, затвердити. Все. Нехай столиця тут буде. Це логічно, що столиця в провінції, яка дає нам найбільшу кількість грошей, і в якій я ще качаю темпи зросту. Так, агресивну експансію зменшую. В перевагах. Так. Ще в нас ще раз зменшую агресивну експансію. Ну, скоріш, зменшую наступне збільшення. Так, напевно, правильніше буде сказати. Ще раз. По технологіям, електростанцію вже вивчаю ще трохи. Ну, тут просто ще прикол в тому, щоб мені повністю забудувати ранчо себе. Мені треба, ну, 7,5 тисяч мінімум, більше 7,5 тисяч. А враховуючи те, що деякі провінції там здорожчують будівництво, то там всі 10 тисяч потрібні будуть спокійно. Ой, Китай активно зі мною погіршують. А знаєш що?
А якщо ти хочеш побавитись, я тебе підтримую, погнали. Перше, покращити полки я можу? По-друге, розширяю війська. Сюди ще 8. Ще раз військову академію. І ще раз 8. Якщо ти хочеш зі мною позмагатись, я тільки за. Де там військова академія? Ще раз качаю військову академію. І ще раз. Так, в мене ліміт 165, в нього 153. Ну, подивимось, давай. Давай, ризикни. У мене навіть ліміт більше, ніж у тебе. О, в них, до речі, вони також військову академію саме покращать. Ось це вже неприємно, бо я думав, це дасть мені непогану перевагу. Той факт, що в мене військова академія прям сильно краще. Але ні. Так, 168. Але в мене 1,8 економіка, в них 1,7, враховуючи те, що в мене купа унікальних будівель. І в мене економіка за рахунок унікальних будівель. Так, діаманти, я перший. Нарешті я перше місце по виробництву. Коротше, подивимось, що там Китай зможе нам зробити. Я ще Гуансі, було б прикольно з Гуансі пободатись, бо вони слабше за Китай. Ну ж, я на Китай піду, коли в мене агресивна експансія спаде, щоб я зміг побільше територій забрати. Ми переживаємо золотий вік. Коротше, я поки що просто, щоб посидіти, підзбирати побільше армії. Блін, і все ж таки хочеться забудувати раніше, а то в мене все побудовано. Все одно я чекаю. Все одно в мене потрохи йдуть гроші, а забудовуючи ранчо, в мене ще швидше будуть йти гроші. Давайте з неї дешевших. Але я думаю, на цьому поки що можна закінчити. Блін, потім головна проблема це буде США і Савок, але розберемось якось. По посиланню, що в описі, ви зможете знайти та придбати мої ігри. Якщо ви якусь з них придбаєте, то, будь ласка, позалишайте на них рецензії. Якщо у вас немає можливості їх придбати, то просто пододавайте їх до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте.